Вітаю вас, малята! Я певна, кожен з вас знає, що таке вишиванка. Адже це не просто одяг, це оберіг. Це щось незвичайне, чарівне, рідне, це частинка душі, особисте, тільки моє. Український народ зберігав вишиванки як реліквію, передавали їх із покоління в покоління, від бабусі до матері, від матері до діток. Наші предки малята вірили, що кожен елемент на вишиванці має своє особливе значення. Геометричні візерунки символізують стихії природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне щастя, материнську любов. Коло символізувало сонце та його рух навколо землі. Квадрат – символ достатку, багатства та добробуту. Ромб з крапкою всередині – символ родючості матері природи. Трикутник символізував вогонь, хрестик – врожай. Змійки, спіралі або хвилі – це знаки води, які вважали символом родючості та материнства. Українці вірили, що вишиванка захищає від усього лихого, що може статися із людьми в житті. Тому майстрині намагалися закодувати в орнаменті щастя, долю, життя та волю. Малята, пропоную сьогодні намалювати оберіг у вигляді квітки як символ миру, добробуту і благополуччя. Намалюємо кружечок на білому аркуші паперу та виріжемо його за допомогою ножиць. Складемо наше коло навпіл і ще раз навпіл, розгортаємо нашу заготівочку, визначаємо її серединку. Проведемо за допомогою лінійки дві лінії за лініями згину. Попросіть батьків про допомогу розчертити наш кружечок у клітинку зі стороною один на один сантиметр.
У нас вийде така заготівочка, де ми з вами зможемо, як справжні майстрині, формувати візеруночок за допомогою геометричної фігури квадрату та прямокутничків. Визначимо серединку, квадратик дві на дві клітиночки. Обведемо за контуром і розфарбуємо жовтим кольором. Це буде серединка нашої квітки. За допомогою червоного кольору намалюємо новий квадратик, більший, ніж попередній. Обведемо його за контуром і розфарбуємо червоним кольором. З кожної сторони нашого квадратика додамо пелюстки нашої майбутньої квітки. Це прямокутничок одна на дві клітинки. Ось наша квіточка майже готова. За допомогою зеленого фломастеру намалюємо чотири зелених квадратики, дотримуючись правила візерунка. Ось наш оберіжок і готовий. Приклеїмо його на цупку основу. Додамо стрічечку. Ось наш оберіжок і готовий. Свята уся сім'я, мамо, тато і навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.